Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Виставки від херсонських бібліотек і музеїв, українські пісні, вікторини на знання мови та традицій. В одному з херсонських укриттів відбувся фестиваль рідної мови. У ньому взяли участь п'ятдесят людей, двічі більше долучились онлайн, розповідає заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Володимир Клюцевський.
Якраз Херсонщина є тим форпостом для того, щоб продемонструвати, що наша рідна мова – це українська мова. Сьогодні у рамках фестивалю ми демонструємо на всю Україну, що Херсонщина – це Україна, що херсонці – це щирі українці, які дуже люблять свою країну.
Тетяна Голуб – солістка Херсонської обласної філармонії. На фестивалі вона виконала кілька українських пісень.
Моя улюблена пісня «Україна» Тараса Петриненка, яка вважається якби неформальним гімном України. І ось виграла навіть книжку <laughs> сьогодні. Дуже задоволена. Будемо читати з моїм сином.
І оцими ниточками, які є, ми робимо хрест-нахрест отакі оберти.
Співробітники Херсонського краєзнавчого музею провели майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки.
Ми сьогодні говоримо про мову, а мова складається з писемності. Да? Кожна літера – це знак, це якийсь особливий знак, і він в совокупності з усіма передає інформацію. Тому і кольори, наприклад, на вишиванках, вони теж мають свої позначки, да? Вони теж мають свій сакральний зміст, і це інформація, яку теж передають. І лялька-мотанка, вона та, так, також має сакральний зміст. В чому? Тому що, наприклад, коли ми її... Це просто, наприклад, нитки або клаптики тканини. Но коли ми додаємо своєї душі, своєї праці, вона вже перетворюється через нашу творчість, вона вже перетворюється в такий сакральний символ, в оберіг.
Також у рамках фестивалю відбувся показ кінострічки «Найкращі вихідні».
Цей фільм був, повинен був розпочатися кінопоказ на початку війни. другого числа вийшла його прем'єра. В двадцятих числах він повинен бути показуватися по всім кінотеатрам нашої рідної країни, але війна не дала можливості його показати людям.
У планах зробити фестиваль щорічним, розповів Володимир Клюцевський.
Роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.